Але про те, що в країні війна і це підприємець, знаєте, добитий аеропорт підтверджено знищено дванадцять техніки.
Миколі Кучеру тридцять. Добровольцем відправився на фронт у вісімнадцять років. Каже, вже тоді відчув відповідальність за землю, на якій народився.
чотирнадцятий рік це було так же само район Маріуполя, п'ятнадцятий рік Маріупольщина, в подальшому Лисичанськ, Кримське, ну, Луганська область. При повну, потім крайня ротація – це Горлівка, потім зустріла, зустрів повномасштабну, зустрів її на Київщині, де ми гарно вбивали противника.
Після Київщини були й інші гарячі точки на сході України.
І там, знаєте, я людина взагалі-то емоційна така, і не кольорову війну повоював, каже, каже.
Побувати довелося й у Курській області.
Спочатку на Лисичанський напрямок ми прикривали відхід військ з Сєвєродонецька, Лисичанська та Рубіжного, потім перекинули в напрямку Бахмута. Був в Курській Народній Республіці України, звідти вибрався пішки. В посадці зустрів двох незнайомих хлопців, які, виявляється, були з Чернівців. Та, та де би я ще їх зустрів, як не, не підсуджую.
Після тривалого періоду без відпустки Микола повернувся виснаженим з фронту.
Воно, воно продовжується в будь-якій формі. Але в мене бувало таке, що я розумію, це ж я роблю посуд, ну там обстеження на тисячу сімсот.
Але саме тоді життя підкинуло неочікуваний подарунок долі – зустріч, яка переросла в сім'ю.
Я доволі був агресивний, як я приїжджав. У двадцять третьому році я зустрів свою теперішню дружину. Я тоді від, до того я чотири з половиною роки я не брав відпустки. То якось я психанув, взяв відпустку, і ми під час відпустки з нею познайомилися. Менше ніж за два місяці я зробив пропозицію.
Попри демобілізацію, війна для Миколи Кучера не завершилася досі.
Хлопці самі провокують такі подібні ситуації тим, що вони також виживають.
Після повернення додому він продовжує шукати відповідь на питання, заради чого це все було.
Привик, бо я людина ризикова, і я привик і навчився вирішувати проблеми в міру їх поступання. Я не шкодую. Да, я багато, я дуже багато чого там отримав, як мінімум знань, досвіду, товаришів, друзів. Да, на превеликий жаль, я дуже багато близьких, дорогих мені людей там втратив. Но я якось з цим змирився, і, але за що, за одне, за що я шкодую, те, що з кожним днем перебування тут, в тилу і взагалі з кожним днем, прожитим днем, я розумію, що все більше розумію, що це все було дарма. Але да, у нас в області, обласній лікарні є безкоштовне М Р Т і певно в нашого події з кадр не зачитувати, вже собі самі побачите.
Зараз Микола пристосовується до цивільного життя і виховує сина, вчиться знаходити нові цілі та сенси поза фронтом. Його історія – це про мужність не лише на полі бою, а й у буденному житті, де кожен день – новий виклик.
Але я ні, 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 нормально. Вони зручні, два слова.
Катерина Тарасюк, Олександра Кипняк. Новини Сі чотири.